Друзі, вітаю! Це YouTube канал «Фабрика новин». Ставте лайк, обов'язково підписуйтесь. Я Анастасія Федор, і сьогодні з нами Петро Волощенко з позивним «Стоун», військовий Збройних сил України. Петре, я вас вітаю.
Вас вітаю.
Отже, розпочнемо тоді з найгарячішої точки, тому що є інформація з Міноборони, що Бахмут направили підкріплення. Ситуація в місті складна та напруження, кажуть у відомстві. Я знаю, що це ваш напрямок. Також бачили інформацію таку від радника президента Роднянського, що він сказав, що за потреби Збройні сили можуть і стратегічно відступити від Бахмута. От, власне, цю фразу радісно зараз дуже підхоплюють всі пропагандистські ЗМІ і говорять про те, що от-от будуть відступати. Насправді, що відбувається в Бахмуті, розуміємо, що складні бої, за вашими оцінками, чи дійсно вдасться нам втримати це місто?
Ну, наразі на Бахмутському напрямку ворог продовжує інтенсивно атакувати з трьох сторін: це з півдня, півночі і схід, тобто йде і в лоб, і намагається розвинути свій успіх так званими кліщами з двох боків, обійти і перерізати наші траси постачання, і траси здоров'я, і траси життя, як угодно можна їх називати. Але що я можу сказати наразі? Багато тут так званих аналітиків, телеграм-блогерів, там, не знаю, всі на випередки кидаються цими фразами про те, що Бахмуту там кінець, Бахмут мають виводити, і це зовсім не позитивно впливає на, якщо чесно кажучи, і на бійців, і на взагалі на людей, які дотичні до війни і підтримують нас там всіх. Але що я вам зараз можу сказати? Все те, що малюють на картах, все те, що замальовують вони своїм червоним кольором, це не взагалі не завжди відповідає тому такому страшному малюнку, який навіть рисує той Deep State, на який всі багато спираються, наших аналітиків і військових експертів. Тому так, вони мають деякий успіх на північному нашому фланзі оборони, вони там продвинулись в ложбину і намагаються вийти на висоти, але все це знаходиться під нашим вогневим контролем. І наразі навіть зараз, як ви бачите, не фігурує ніде навіть Хромове. А Хромове – це те селище, яке стоїть і є такою точкою, через яке проходить траса постачання, та друга основна, яка зараз питає весь цей гарнізон і цю фортецю.
Тому в них були спроби, ви чули всі, що вже почали кричати по всім телеграм-каналам, що вони атакували Богдановку. Богдановку вони атакували ДРГ-групами. Тобто, якщо вважати, що ДРГ-група – це ворог значно просунувся, ну тоді можна замальовувати червоним абсолютно все. Тобто, ви ж пам'ятаєте, я вам нагадаю, що декілька днів тому ми всі розбирали про те, як ДРГ-групи зайшли в Харківську область в два села там. Так, вони просунулись досить глибоко, але ніхто ж не замалював червоним Харківську область. Так, ці групи були знешкоджені, і ворог поніс там втрати, і все. Вони зараз прийняли тактику яку? Положить всіх. Тобто Бахмут, це там, можна сказати, є така вже серед нас там гуляє думка чи вислів, увидеть Бахмут і умереть. Тобто вони, є там таке побачити і Париж і умереть. А тут їм до Парижа далеко, тому вони пригороди Бахмута бачать і гинуть там буквально сотнями в день. А то і якщо взяти взагалі втрати ворога за сутки, то вони впевнено тримаються біля тисячі. Тому сили оборони Бахмута всього гарнізону наразі тримають всю ту так звану рвану лінію, де вони намагаються малими групами проникнути, затриматись, підтягнути, можливо, більшу і іншу кількість своїх підрозділів. Але наші хлопці працюють по секторам, працюють злагоджено, там стають гарні наші бригади, підрозділи, які коригуються птахами нашого відомого воїна, який чітко все завжди каже. Тому я вважаю, що успіху як такого наразі ворог не має, щоб змусити гарнізон Бахмут відійти, а взагалі про відступлення, як вони хочуть кричати, мови зараз не йде. Тому що на днях приїжджало наше вище командування, сам генерал Сирський приїжджав, і все зовсім помінялося і скоро зміниться в набагато кращу сторону. Тому підтягнулись підрозділи, так ви правильно кажете, підтягнули сили, які знають, що робити і як крити ті чи інші сектори. Ось така наразі ситуація в цілому по Бахмуту.
От щодо сил, пам'ятаємо, ми буквально тиждень тому Пригожин показував світлини з мертвими вагнерівцями, ледь не в пакетах, звинувачував він Міністерство оборони Росії в тому, що немає боєприпасів, нема чим воювати. Але, зокрема, деякі військові говорять, що там, зокрема, на їхніх напрямках не видно, що дійсно в Пригожина стало менше боєприпасів, що ті ж самі вагнерівці як стріляли, так і стріляють інтенсивно в нашу сторону.
Зокрема, на Бахмутському напрямку, що відомо, от є ці вагнерівці, їх дійсно менше, в них зменшуються боєприпаси, чи все ж таки з тією самою інтенсивністю вони лізуть і, власне, підтягують нових зеків?
Розумієте, ворог змінив тактику, тому що закончились оці обморочні їхні війська, я називаю їх, іначе назвати неможливо, які йшли на прямих ногах і падали прямо головою вперед. Тобто ці всі зеки, ці самоучки і духовиті хлопці, вони в них закінчились. Зараз вже навіть ми так між собою деякі говоримо, що вже кинули туди саму еліту. Еліту в плані, можливо, вони навіть познімали з африканських своїх корпусів і сирійських. Ну, це тоді вже зовсім не ті справи у повара цього. І я вам скажу так, вони присутні, але присутні вже більш обучені вагнеровці. Тобто вони вже більш-менш вправо-вліво рухаються, можуть впадати, вставати. Тобто вони якось намагаються зберегти своє нікчемне життя на тому відрізку, куди їх посилають на убій. Але боєприпаси в них наразі не бачимо такого, щоб було в них там зменшення обстрілів. Вони рясно поливають саме місто. Я не знаю, чим вони мотивують це, але обстрілювати жилі будинки і квартали Бахмута це не та тактика, яка може їм допомогти в цьому. Тому що наші хлопці всі тримають сектори на підході до самого міста, і наразі вони навіть не можуть прорватися до самої річки Бахмутки, вже не кажучи її перейти там чи форсувати цю річку. Вони приблизились з одної сторони до так званого літачка і намагаються штурмувати південні ворота Бахмут. Але наші хлопці теж там тримають стрій, саме ми знаходимося на південному напрямку. Саму дорогу Константинівка-Бахмут ми відбили досить їх уже далеченько. Тому і ще вам скажу, крім цих доріг, є ще дороги, які наразі я не можу казати, як вони де проходять, але інтенсивність ротації, інтенсивність постачання боєприпасів і всього іншого на Бахмут проходить згідно плановим рознарядкам, які дає командування. Тому наразі Бахмут не має причини здавати. І ті сили вагнерівці, які на нас пруть, повара цього, ну я думаю, це вже в бій кинув він свої останні козирі з його оцієї колоди. Тому все на днях стане більш-менш зрозуміло із цими військами.
От ви сказали, трошечки просунулись до літачка. Про які метри можна говорити от просування цих військ ворожих? Це там може бути, не знаю, 10 метрів просунулись, про кілометри. Як це загалом вимірюється?
Ні, там просунулись вони пару сотень метрів, але ви ж розумієте, просунутися і закріпитися, і звідтіля знову кидати свої в бій оці суїцидальні підрозділи, це інша справа. Ми їм не даємо там закріпитися, і тому ця лінія, так званої їхньої, де вони атакують, вона така плаваюча і дуже динамічно все це проходить. Вони виходять на невигідні їм позиції, ми їх засипаємо рясно снарядами. Я вам скажу, біля літачка вони зазнають дуже великих втрат. Тому що, якщо хто не знає, то я вам скажу від себе, і хто там знаходиться, підтвердить мої слова хлопців, до літачка там іде такий, він стоїть на висоті, і до нього ще треба долізти. Тобто я не знаю, скільки вони там готові положити своїх підготовлених в лапках оцих ЧВК «Вагнер», але наразі, ну, це зовсім виглядає жахлива картина, скільки там лежить трупів, і я не знаю, можливо, повару скоро прийдеться купляти з більшою пам'яттю телефон, того, що йому прийдеться знімати все більше і більше своїх полеглих мальчиків, які закінчили свій контракт, ну так я вам скажу.
Загалом місто Бахмут зараз закрите, там туди можна потрапити не всім по спеціальних перепустках. Ми розуміємо, чому. Власне, раніше ви також казали, що це такий позитивний момент для міста Бахмут. Чи є зараз мова про те, щоб ще якісь міста закрили, якщо це, наприклад, дуже хороша і дієва практика для Збройних сил України?
Так, я ще раз хочу підкреслити і наголосити, і подякувати вищому командуванню, яке прийняло таке рішення. Це дуже спростило нам виконання задач по обороні міста і на деяких ділянках переходити навіть контратаки, відбивати той чи інший за Бахмутку, там є такий район Квадрати, і це все переходить з рук в руки, може, декілька разів на день. Що конкретно сказати про закриття міста? Позитивно, і ще раз, і ще раз позитивно, і воно вже зараз відчувається все більше. То, що от раніше, я вам скажу особисті приклади, ми з моїми побратимами, і так як і Мадяр, так і ми це робимо, у нас є таке, ми виходимо в центр міста, записуємо там відео з того, що Бахмут тримається, Бахмут наш. У мене таких відео дуже є багато, просто можна їх викладати, можна вже ні. Але є і відео, от, наприклад, ми записуємо відео, або я йду по вулиці, і на сусідній вулиці в самому Бахмуті йдуть інтенсивні стрілецькі бої, тобто працюють і кулемети, і автомати, і вибухи ручних гранат, і зовсім все стихає потім, тому що там заходять ДРГ. Вони заходили під виглядом звичайних людей, переодіті в звичайну одежу, не в камуфляжі, навіть не стісняючись, вони це робили. І потім вони виходили цими малими групами і намагалися створити нам проблеми з пересуванням, постачанням, можливо, там нападанням на поодинокі пересування наших хлопців по місту. Але, що я вам скажу, хитрощі були різні. Я вже казав і ще раз скажу, був такі навіть деякі моменти, коли ці вагнеровці, ці повара, от ті елітні війська, намагались навіть проникнути в місто і видаючи себе за інвалідів, тобто на візках. Ну, це взагалі абсурд, але нас уже там не проведеш. Хлопці наскільки грамотні і наскільки все вже ми бачимо, хто як себе поводить, і ми вже майже знаємо всіх тих людей, які, от кожен відповідає за свій сектор, навіть в Бахмуті. І я прекрасно знаю всіх тих людей, які знаходяться в тому секторі, цивільних, тобто де вони живуть. Ми їм привозимо там дрова, воду, газові горілки привозимо, теплий одяг, тобто ліки. І ми знаємо, ми їм навіть кажемо, зараз можете йти за водою. Вони йдуть за водою, получають там, ми їм привозимо їжу і все необхідне. І чужих видно. Ви розумієте, наскільки профільтрувався зараз уже Бахмут, що навіть в цьому місті вже ти починаєш за весь той час перебування вже фільтрувати навіть місцевих, і ти їх бачиш. І дуже важливо, що чим більше там знаходяться хлопці, які ми от вже там не перший місяць, і ти вже там уже більш краще орієнтуєшся. І тому нові підрозділи, які наші заходять, і зараз, от, що підійшли нам підкріплення, дякуючи тому, що приїжджало вище командування, ми все це показуємо, розказуємо. І хлопці дуже-дуже швидко все це входять в справу, і ми працюємо один злагоджений механізм. Тому наразі Бахмут дуже-дуже тяжко потерпає, місто розвалюють буквально на очах, і те, що було навіть неділю тому, зараз хлопці, які там виходять, неділю виходять, неділю заходять на ротацію, або 4 дня там буває, через 4 знову заходять. Можна не впізнати деякі будинки, вулиці, як орієнтир, тому що вони просто впадають від величезних авіабомб, таких скидають там і ФАБ-500 скидають, і різні там вже скидають пристрої, і воно рушиться, ці, на жаль, інфраструктура і таке гарне місто, вони зрівнюють з лицем землі.
І от при цьому, що ви сказали, там живуть цивільні, яких, як ви сказали, ви їх знаєте, можете їм привезти якусь допомогу. Я так розумію, що сьогодні, от найближчі тижні, які от минули, так, про втрати цивільних говорити зарано, це неможливо підрахувати, наскільки там тих цивільних людей і взагалі, як жити під обстрілами, і не виїжджають, тому що не можуть через певні якісь фізичні вади, чи чому?
Знаєте, різні люди і у різних людей різні настрої. І, можливо, не виїжджають багато своїх особистих внутрішніх переконань. Хоча я не можу всіх назвати, що вони так звані ждуни або там чекають руського міра. Є й такі люди, так, але зараз не до них, і зараз інша у нас задача. Тому є і діти навіть. Зараз там в Бахмуті знаходиться десь до 100 дітей, і це дуже жахливо. І ми намагаємось, і я буду прикладати до цього особисто зі своїми хлопцями. У нас вже до цього є всій підхід, щоб на слідуючій неділі, щоб вивозити їх все більше і більше для дітей на більш спокійні мирні території. І основну відповідь, там 2-3 таких уже у них є месенджі цих, чому ви не виїжджаєте. Одні відповідають, мені нема куди їхати, у мене немає грошей, я буду там, ну, безпритульним. Але вибачте, бути безпритульним, але все-таки держава допоможе. І багато людей зараз уже саме Бахмут допомагає, тільки тому, що він, на жаль, став на слуху. На слуху став з горя, а не з того, що якимись там добрими досягненнями. І людей багато вже розположили свої, розумієте, серця і душі, відкривають тим людям, які з Бахмуту. Тому ми їх переконуємо. Повірте, говорять, вас окружать любов'ю і добротою, тому що Україна наша своїх людей не кидає. Ми ж не орки, ми ж не оці малі народи, які один з одним ніколи в житті толком не товаришували. В них нема такого. Братський народ – це більш такий вислів, але він за собою не несе ніякого підґрунтя. А у нас це нація, нація українців, які залюбки приймають і дітей, і похилих людей, і дітей, і жінок, і чоловіків. Тобто ми проводимо з ними роботу. Ми їм показуємо прикладом, що ми ті, які їх врятуємо, і за них ми там стоїмо.
Безперечно, тому що буквально нещодавно в одному з волонтерських центрів я сама зустріла людину з Бахмута. Це центр, куди привозять різні речі першої необхідності, абсолютно все, від якихось побутових речей до одягу. Ну і, власне, вони були цілком задоволені, сказали, що дякую, що прийняли, і це дійсно яскравий приклад того, що не залишають в біді людей. І ми сподіваємося, якщо хтось побачить це інтерв'ю, Все-таки передумає і дійсно повернеться на більш безпечну територію. В будь-якому разі ми віримо, що це тимчасово, 100%, тому що Збройні сили України, власне, перемагають, і це точно правда. Давайте ще про таку новину цікаву. Нью-Йорк Таймс написав, що Росія програла найбільшу танкову битву цієї війни. І це сталося під час тритижневого наступу ворога на Вугледар. Рашисти там втратили понад 130 танків, БМП і тому подібне. Але пишуть, що Росія повторила в цій битві попередні помилки, ну і, власне, частково й тому була розгромлена. Загалом, на вашу думку, яка найбільша помилка Росії в ході війни проти України, незважаючи на те, що взагалі вона і розпочала, звісно, це найбільша помилка. І чи можна сказати, що росіяни взагалі не вчаться на своїх помилках під час воєнних дій в Україні?
Найбільша помилка росіянців на цій війні – те, що вони пішли воювати проти українців. На цьому можна було поставити крапку, але я скажу більше. Вони пішли проти нації. Нації, яка будувала свою історію тисячоліттями. Це нація, яка прагнула завжди до свободи і незалежності, незалежно від тих періодів часу, коли ті чи інші оці знову ж народи намагались нас під себе якось підм'яти, щоб поламати нашу мову, забули, що ми історію, палили наші книжки, бібліотеки. Все те, що роблять і зараз ці нелюди, які заходять і зрівнюють з землею ті наші історичні міста, які ще вчора були історичними заповідними містами, де по них вчилась культура, де люди могли бачити різні культури різних регіонів України, нашої великої країни. Вони зараз все це просто перетворюють на попіл і на звичайну руїну. І навіть там університети, інститути, коледжі, технікуми, все це зрівнюється, заводи, фабрики. От зараз там вони м'ясокомбінат розбирають своїми снарядами. Тобто там був шампанських вин завод, дуже багато там підприємств було на цьому краї, і саме в Бахмуті. Їм все одно, ви розумієте, що взагалі коїться. Тому я вважаю, що вони просто недооцінили, по-перше, що ми українці, і, по-друге, вони піддалися і далі продовжують піддаватися тій страшній топорній, я підкреслюю, інформації, пропаганді, яку їм вливають в вуха з утра до ночі їхні недоканали. Їм віщають ті люди, в яких самих цінності нуль. Не мені вам, журналістам, розказувати, які цінності у сина Соловйова і там інших їхніх високопосадовців. Ми бачили, на що похожий і чим він там пишається, чим він там розгойдує зам командуючий сухопутних їхніх військ. Ну це позорище. І вони, оці, нас намагаються перемогти. Я думаю, що ми поставимо крапку раз і назавжди в їхніх таких думках, що вони велика нація. Вони абсолютно не велика нація. Велика нація – це українці. Це ті, які згуртувалися і зараз дають бій страшному тому орковському навалі, яка зараз проходить по всій тій лінії. І під Угледаром вони втратили все, чим вони там так козиряли на своїх парадах. Втратили і Т-90 прориви, і 72-ки там модернізовані, і свої там модернізовані БМП, і БРДМ. Тобто там вже полягла їхня вся основний такий залізний кулак, тому що вони не розуміють, що українці, ми воюємо 9-й рік. Вони до цього не воювали взагалі. Вони воювали тільки коли? На 9 травня, і там у них ще є праздник, ну, 23 февраля, ну це все, я називаю п'яні свята у них, і ще ВДВ. Все, що вони навчилися, бити бутилки об голови, бити друг другу пики і плавати у фонтанах. Оце їхня армія, яку я собі уявляю, яку ми бачимо. І попавши в реалії Донбаса, і попавши в реалії війни насправді, вони під Бахмутом гинуть уже тисячами. І вже ось цифра, я думаю, за ніч ми підрівняємо їх, щоб на завтра було ще як потрібно. 150 тисяч росіян вже закінчили свій контракт і знаходяться там, де їм і положено знаходитися, в мішках.
Загалом зараз підраховують середню тривалість життя російського окупанта. От буквально нова інформація, нова газета «Європа» писала, що приблизно 60 днів живуть окупанти. Раніше, пам'ятаю, в жовтні 22-го проект «Інформнапалм» загалом казали, що от саме всі частково мобілізовані на фронті живуть 4 дні. Тим часом такі, як Скабєєва, говорять, що Росія буде йти до кінця. Тоді до якого кінця збирається йти Росія? Запитання.
Я погоджуюсь з експертами, що зараз тривалість життя росіянина десь приблизно 3-4 дні. Деякі дотягують до неділі, але це просто фарт, я так вважаю, їм просто пощастило. Але цей щастя і так званий фарт, їхнє командування, яке жене їх на убої, дуже швидко виправляє. Тому погоджуюсь з експертами, те, що там гинуть дуже швидко. А по поводу те, що ви спитали, до якого кінця, я вважаю, що вони йдуть до кінця того, що в них не залишиться скоро навіть єдиної їхньої так званої ударної сили. Це вони залишаться навіть без людського ресурсу. Тому зеки закінчуються. Вони сюди присилають уже на підсилення, щоб гнати зеків тих вперед, підсилають своїх уже вагнерівців більш з кращою виправкою. Я думаю, що їх знімають, повторюся, вже з інших, там, де вони ведуть оцю свої грязні війни, розумієте? І їхній кінець – це схід нашого сонця. Тобто Україна постане з цього пеплу, з пекла вийдемо ми переможцями. І наша нація буде жити. А росіянам нести на собі цей позор, я думаю, тисячоліття.
Неодноразово я запитувала наших військових по їхніх відчуттях, чи є вже цей центр війни, ця середина війни, коли можна розуміти, що от йдемо до перемоги. По ваших відчуттях, половину війни, принаймні, ми вже пройшли?
Ну, я не знаю, якщо чесно сказати, чи пройшли ми половину війни. Але ми, знаєш, пройшли значну ту частину, де ми навчилися, як противостояти другій армії світу. Ми, саме головне, я вам скажу, ми пройшли психологічний бар'єр того страху, що на нас нападе Росія велика. Так от, є така фраза, я її скажу, теж мені вона подобається. Одна армія була великою до 24 лютого 22 року, друга армія була звичайною. І після цього стала великою армія, це українська армія стала. Тобто ми перевернули ту сторінку психологічного страху, яким вони керували всім світом. А тепер весь світ бачить, що не така та армія, як вони її собі заявляли. І я думаю, що ми перейшли половину той війни, і ми вже знаходимося на прямій до остаточної перемоги. Просто треба згуртуватися ще більше, і зараз нам підходить уже підкріплення в тяжкій техніці, і танки, і тяжка артилерія, і другі системи, і протиповітряна оборона. І все це одна складова великої нашої перемоги. Тому я вважаю, ми пройшли ту середину половини війни, ми знаходимося вже на вищій. У нас психологічно і морально ми на піднесенні. І тому ми їх б'ємо не чисельністю, а б'ємо якістю. Це саме головне, і це наш запорука нашої перемоги.
В свою чергу я буду дякувати вам за фортецю Бахмут, місто, про яке співають пісні, яке на слуху всьому світу. Дякуємо, що стоїте. Ми дійсно віримо в перемогу і як ніколи віримо дійсно в Збройні Сили України. Петро Волощенко з позивним «Стоун», військовий ЗСУ, сьогодні був з нами, говорив про важливе. Петре, дякую вам величезне.
Дякую вам.
Друзі, я ж нагадаю, ви на Фабриці новин, ставте лайк, підписку, ваші коментарі ми чекаємо під цим відео. Бережіть себе. Дякую, що лишаєтесь з нами.